Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вийшла прекрасна новина. Оновився магазин жетонів Twitch Drops новими товарами, уже з новими цінами. Зараз я вам про це все розкажу, але перед тим не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. І так, новина починається. Зануртеся в перероблений магазин жетонів зі свіжими нагородами на вибір. І написано: свіжі нагороди — це у нас преміум машини 5 рівня. Перша машина RAM II, ми зараз її подивимося, і М4-85. Виходить американський і радянський танк. М4-85 ми могли вибити в новорічних коробочках. До речі, я на ньому ні разу не грав, але він в мене в коробочках випав. RAM II, у мене цієї машинки немає, я його хочу забрати. І два 3D стилі. 3D стиль на борща і 3D стиль на гриля 15-го. Давайте подивимося все по порядку, по регламенту. Загальна інформація про нарахування. Значить, дивіться, у нас буде 9 тижнів, в які ми можемо фармити жетони. Усього за тиждень максимально за кожен ми можемо нафармити 21 жетон. В принципі, так само залишається, як і було. Єдине, що змінилося, ось дивіться, що тижневі дропси у нас 7 жетонів, тобто за 3 години перегляду у нас 7 жетонів ми зароблюємо. Чому я так кажу? Тому що дивіться, я от запустив трансляцію, і в мене от переходжу у дропси і нагороди, і ми бачимо ось тиждень 8, дивіться, 3 години. 3 години і вже 33% в мене трансляція відкрита вже йде. І за 3 години перегляду ми забираємо ці 7 жетонів. Далі що у нас? 8 жетонів у нас дропси вихідного дня. Це нагадую, по-моєму, в кінці п'ятниці. П'ятниця, кінець дня, там з 4, по-моєму, вечора, ну, наскільки я пам'ятаю. Субота і неділя, оце ми можемо ще зафармити 8 жетончиків. І за гру всередині клієнтів ми можемо також отримати по 3 жетона. 3 жетона бойові завдання просто і 3 жетона бойові завдання, якщо у вас активований преміум аккаунт, ви можете виконати. Сумарно 21 жетон. І так за кожен із тижнів, за 9 тижнів ми отримуємо 189 жетонів, плюс один жетон у нас дається з самого початку в магазині жетонів, тобто 190 жетонів. І ми скажемо: блін, клас, 190 жетонів, якраз нам вистачає на дві поліпшені нагороди. Я так само обрадувався, думаю, круто, на дві поліпшені нагороди тепер вистачає жетонів, ВГ отямилося і дало можливість гравцям забрати дві поліпшені нагороди. Але не тут то було.
Тому що, дивіться, переходимо в нагороди, і ми бачимо, що ціна виросла. От дивіться, поліпшені нагороди виросли в ціні. 96 жетонів тепер коштує кожна з поліпшених нагород. Тобто дві поліпшені нагороди — це в нас 192 монетки потрібно. А ми зможемо нафармити максимум 189 плюс одну, яка буде даватися в магазині. І виходить у нас 190. Тобто нам два жетончика знову не буде вистачити для того, щоб забрати ще один преміум танк, наприклад, або преміум танк і 3D стиль, або два 3D стилі. Ну, що я можу порекомендувати з цих нагород? В першу чергу забирайте преміум техніку. Я розумію, вона просто-напросто всього п'ятого рівня, ви на ній багато грати не будете однозначно, але хай буде у вас для колекції і для можливої компенсації, наприклад, на той самий Новий рік. Тому що компенсація — це дуже крута штука, якщо вона вивалюється. От, наприклад, ця машинка вже була в коробочках, у мене вона є, я буду брати RAM II. Ви можете брати, якщо хочете, там на борщах, хто любить на ньому грати, можете на нього забрати 3D стиль. Можете 3D стиль, наприклад, забрати, він у мене є, випав так само з новорічних коробочок на гриля. Я буду брати RAM II, ви обирайте вже будь-яку нагороду, ну а це вже другорядне. Тільки тепер я, напевно, вже не буду потіти на всі 100% і забирати всі жетончики, тому що я заберу танчик, а там уже скільки буду відкривати трансляції, скільки воно буде нафармлюватись, буду добирати вже інші другорядні речі, тому що я розумію, що я не заберу дві нагороди одночасно. Ось так виглядає 3D стиль на борща. Ну, реально він крутий. От якщо грати просто на борщу без 3D стиля, то він не такий класний. З 3D стилем реально він крутий. Дивіться, який клас. У мене знайомий навіть купив цей 3D стиль. Так, і на 3D стиль на гриля. Як він називається? Ігельшнойцхен. Жесть назва. Ну, він у мене є, я не знаю, я на ньому просто не катаю практично на цьому грилю. Ось так він виглядає. Ну, також непоганий 3D стиль. Хто любить цю машинку, може забрати. Ну і плюс до того RAM II і М4-85. Ось RAM II, можемо коротко оглянути характеристики. Дивіться, броні тут практично ніякої немає, тільки в деяких площинах, де кути великі. Ось дивіться, 215, навіть проскакує 117, 137. Ну, в основному вас будуть пробивати 76 мм маска. Ну, ви розумієте, для п'ятого рівня це невелика броня. Якщо ми подивимося по характеристиках, ДПМ у нас 2000, це нормально для п'ятого рівня. 105 пробивають у нас ось ББшки, 75 дамашка. Ну, це абсолютно стандартна машина, я не бачу навіть великого сенсу повністю його розглядати. Час перезаряджання тут комфортний, 2-2 секунди без ніяких там модулів. Тобто ми можемо по типу Черчилля зробити з нього. Ну, тільки в Черчилля все одно там перезаряджання буде трішки швидше. А так машинка для колекції піде. Дивіться, яка в нього вартість 1750. Тобто, якщо буде він колись у новорічних коробках і випаде вам, і у вас він уже буде, то буде компенсація 1750 золота. І М4-85 це корпус від від Шермана, а башта від Т-34, від Т-34 просто, правильно, від Т-34. Такий, знаєте, я не знаю, як його назвати. Збірна солянка, коротше, вийшла. Історично я неї розглядав цю машинку, чи вона була, чи вона не була, але тим не менш Wargaming її додав. Це преміум танк, середній преміум танк 5 рівня. Його також можна отримати. Нічого унікального в цій машині немає. Точність, дивіться, яка 0,44, це жах, звісно. Що тут ми ще маємо? Дамаг у нас 160 із однієї плюшки, це непогано. 150 мм у нас ось пробивається стандартними снарядами. Живучість 630, 52 вперед, 18 назад, питома потужність 1369, динаміка така середня, і середнього танка, скоріше навіть не середнього танка, 1369 це як для важкого танка, можна сказати, питома потужність. Ну також машинка так собі, вартує стоїмость її, ось вартість 1500 золота. Також для компенсації, якщо у вас немає цієї машинки, ну, можете взяти. Якщо немає тієї машинки, то вибирайте будь-яку, та, яка вам до вподоби, так скажемо. Так що то такі справи. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.